Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. На пасіки зараз відбувається етап підготовки до сезону, тобто рамки вже перетоплені від воску. Зараз буду підтягувати дріт, проводити техогляд обладнання, тобто там медогонок, столи, там щось там треба, по медогонкам треба там шківи подробити, подшипники помазати. Ну, в принципі, такий пасивний сезон ще продовжується. Ось зараз ще хочу показати. Взяв ще трошки пшенички курям, тому що з'їли вони ту тонну 200, яку ми розраховуємо. І зараз я хочу з вами поспілкуватися на тему переробки воску, тобто останню тему щодо переробки воску. Джек, куди ти? Я тебе хочу показати. І ми погуляємо з Джеком якраз під час цієї теми, тобто під час цієї прогулянки ми цю тему і піднімемо. Так, Джек дуже любить гуляти, а я його не балую так часто, на жаль, тому що немає часу. Ну, зараз прийшов його час. Він вже чекає. Джек, почекай, почекай, зараз, зараз ти будеш гулять, зараз, почекай. Зараз я калітку закрию. Одною рукою незручно. От падлюка. Тягає мене. Так, все, пішли. Зараз я вийду за село і відчеплю його, і ми поспілкуємося. Що ти там знайшов? Що ти там нанюхав? Так, оцей ошейник у нього цепка, бо ви знаєте темперамент мого Джека. Порвав всі ошейники. Немає ошейника, який би він не порвав. Вперед! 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 Так, Джек, іди сюди. Будемо цеплятися. Іди сюди, я сказав. Гулять. Так, Джек побежал. Фу, фу, курчата там, фу. Так, друзі, а ми з вами поспілкуємося. Спілкуватися, ще раз нагадаю, вам будемо на тему переробку воска сировини, а саме остання частина в цьому сезоні, бо вже декілька роликів я знімав, але дуже великий ажіотаж, люди дзвонять, хто ніколи не робив зі свого воску. Давайте все по порядку ще разок проговоримо для тих, хто не чув.
В останній час дуже пасічники помітили зниження якості вощини, яку вони виробляють, обмінюють на свій віск. Тобто вощину, яку пасічники привезли віск, там дали доплату і забрали, наприклад, там в магазині. І вона почала бути неналежної якості, це та вощина. Пасічники почали задумуватися, що робити, і прийшли до висновку, що проблема, одна із проблем — це в сировині. Тобто додаються невідомими особами, зараз не будемо уточнювати, хто, що там, невідомими особами додається до вощини всякі домішки, а саме це резин, парафін, і виходить віск не чистий, а з цими домішками. І пасічники почали виходити з положення, здаваючи свій віск на переробку. З одного боку, казали би, нічого тут такого страшного немає і такого складного, але виявилася така ситуація, що не дуже багато виробників вощини дозволяє контролювати якість виробництва, а саме спостерігати за цим процесом. Більшість пасічників, виробників вощини приймають той віск, наприклад, чи особисто, чи по пошті, і потім там через якийсь там час пересилають вощину. Але є така думка, що все ж таки не так все добре і все одно вощина виходить не така добра, як робити зі свого воску. От багато людей роблять там на матрицях, там накатують, виливають, і результати у них дуже-дуже високі. А все ж таки та вощина, яка із завода, безконтрольна, підкреслюю, вона не такої якості. І отже, у нас тут в Миколаєві з'явилася можливість, вона там давно з'явилася, але тільки почали про цю можливість розказувати, про те, що свій віск можна привезти до нашого виробника вощини, який розташований в місто Миколаєві, район, мікрорайон Варваровка, якщо хто знає, за адресою вулиця Клубна, наче 82. Я ще подивлюся. Контакти всі будуть в опису. Можна привезти вощину і можна спостерігати безпосередньо за самим процесом. Тобто вощина, хто не знає, як виробляється вощина, зараз в двох словах розкажу. Вощина загружається в котел, він там до певної температури нагрівається, стерилізується, відстаюється, той вощина, кажу, воск. Відстаюється, і потім це все робиться з вечора. От я розказую вам процес. Завжди нас Юра запрошував на 16:00.
На 16:00 закинули і до ранку можна відпочивати і чекати, як кажуть. Зранку приходить Юра, приходить його помічник Сергій, і вони починають виробництво. І ти все це бачиш, що в той бак нічого не додавалося, окрім твого воску. Ти бачиш, як, по-перше, ти, да, замовляєш товщину. Є така опція, як зробити вощину не стандартної толщини, а трошки затовшки, тому що від цього теж багато факторів залежить. І получається, і наприкінці ця вощина пакується. Але, знаєте, є такі моменти, про які я зараз з вами розкажу. По-перше, ось ми з нашою спілкою пасічників Миколаївської області, нашим гуртом, робимо два типи вощини. Поки що. Це, по-перше, забрусного воску, друга партія це з рамкового воску. Чим вони відрізняються? Звісно, що ви правильно здогадались, вони відрізняються сировиною. Тобто забрусний віск, той, що зрізається, там не може бути, якщо пасічник, звісно, не додав, ніяких домішок. А в рамковому воску там є домішки з тої вощини, які перед цим користувався пасічник, ось так скажемо. Тобто там по-любому є домішки. І ми отак от розрізняємо. Я особисто на своїй пасіці, як я роблю? Звісно, що той вощини, яка йде з забруса, її не вистачає на початкових етапах для пасічного господарства. Тому я ставлю переважно її, а потім все ж таки ставлю ту вощину, яка йде з рамкового воску. Тому що, я ще раз повторюсь, вона в себе складає з домішок, тобто парафін, церезин. Це зрозуміло всім. Але ми так займаємося вже третій рік, чи хто третій, хто четвертий, отаким, скажімо так, розмежуванням. І вже науковці кажуть, що на третій, на четвертий рік, що увесь віск, тому що він робиться з тої вощини, він вже переважно доброї якості, тому що, самі розумієте, що 4 роки де в нього нічого не домішувалося, тобто сторонніми особами. Тобто є така у нас є такий шанс, що все ж таки тот відсоток домішок буде дуже-дуже-дуже маленьким. І що далі? Із цього від мене до вас перша рекомендація. Ви, коли будете вести свій віск, звісно, хочеться сказати про технологічний процес, мінімальна партія, Юра каже, 200 кг.
Краще, звісно, 250. Чому? Тому що там є така ванна, звідки барабани беруть той воск, і потім вони там пресують в пресовій камері, і там буде залишок, який Юра чи вам віддасть той залишок, забере там, зараз я вам все розкажу, трохи собі, залишок віддасть, але вощина з нього не вийде, тому що барабан вже не візьме той рівень. Тобто, щоб, наприклад, якусь там партію, як мінімум 200 кг накатати, треба привезти 20 кг той залишок, як мінімум 220 кг вощини. Вощини, що є вощина? Сировини, тобто воска. І звідси, ви ж розумієте, що таке 200 кг воска. 200 кг воска, це, знаєте, приблизно 10 кг забрусу йде приблизно з тонни меду. Ну так, приблизно, це залежить від багатьох факторів, але ось так. І виходить, щоб привезти одному пасічнику 200 кг воску, треба накачати 20 тонн меду. Ну, я не думаю, що багато пасічників качає так багато меду. Може, хтось качає, дай Бог, але я думаю, що хто качає 20 тонн, той, мабуть, вже давно робить свою вощину. Так ось, продовжую. Люди для того, щоб закинути 200 кг воска і більше, а бак влазить в бак 450, саме більше. Люди гуртуються, тобто об'єднуються. Перше, об'єднатися можна за допомогою спілок. По-друге, можна як мінімум за допомогою своєї бригади. Тобто бригада скинулась воском, накатали і все. Але майте на увазі, що бригада ж всі ми різні, всі по-різному використовували вощину, купляли вощину в різних виробниках. Тобто вона може бути будь-якої якості. По-третє, може бути хвороби, різні хвороби, розумієте? І ці хвороби, вони на 100% вони не уйдуть. Там, щоб вони уйшли, там треба така стерилізація, таку температуру давати, такий час витримувати. Звісно, що це буде впливати на якість і на колір, і на якість вощини. Отже, друзі, ви будете збиратися гуртом. І перша рекомендація полягає в тому, щоб той гурт, по-перше, був дуже перевірений люди, які ви бачили, яка у нього пасіка, з яким ви довго спілкувалися, знаєте його санітарно-епідеміологічний стан пасіки. Тобто людина перевірена. Раз. І по-друге, щоб людина була порядна, тобто, щоб не додала в цю, як кажуть, діжку меду свою ложку дьогтю. Тобто не додала туди свій парафін там, чи стерозин, зважаючи на те, що в загальної кількості він розчиниться і буде дуже малий відсоток. Тобто дуже серйозно вибирайте собі напарників. Я ще раз повторюся, ми ті, хто вже 4 роки накатали вощину, вже наступного року в нашу команду брати, які з малим досвідом виробництва своєї вощини, не будемо. Тобто у нас вже буде віск, і наш віск вже буде і рамковий, і забрусний, він не буде складати домішок. Тобто там може він там по кольору буде відрізнятися, тому що ви знаєте, що кокони вони трошки при витопці воску окрашують його, але якість там вже буде нормальна на четвертий рік, тобто доступна. Далі, що хочеться вам зауважити. Ви, якщо мова йде про Юрія Степанова, Джек! Джек, іди сюди. Куди ти побіг? Нам туди, в посадку. Гуляємо по посадці. Так, якщо мова буде йти про виробництво у Юрія Степанова, там у нього є умови проживання. Це я думав, що у всіх, в принципі, всі мають виробники такі можливості, але виявляється, не всі. У Юрія Степанова там є тепла кімната, там є кухня, там є душ, там є туалет. Тобто, ну, всі, як кажуть, людські умови. Там є два спальних місця. Якщо ви приїдете у трьох чи у чотирьох, майте на увазі, що ви повинні будете взяти з собою розкладушки. Розкладушки чи надувні матраси, ну щось, щоб лягти. Тому що там комфортно можна лягти в Юриних умовах для двох людей, а наступні люди повинні собі привезти ліжко, от як я казав, розкладушки. Така ситуація. Далі. Дуже бажано, щоб ви там заздалегідь домовилися з своїми напарниками, хто там поїде, про розмір. Чому? Тому що, ну, у всіх різні системи, у когось рутовська, у когось дедановська, у когось магазинна рамка. По-друге, хтось там хоче стандартну вощину, хтось хоче, хто пакетами займається, навпаки, тонку вощину, це все Юра теж може зробити. А от, наприклад, така команда, як наша, хоче утолщену навпаки, щоб її менше гризли, щоб вона була устойчива до при відкачці, тобто, знаєте, не рвала рамки, щоб бджоли швидко тягнули, тобто почали тягнути з витягування самого листа вощини. І Ви повинні, як на мій погляд, якщо є така можливість, домовитися. І домовитися, щоб та толщина, як мінімум толщина була вощини, більш-менш одинакова всій команді. Тому що, коли йде наступний етап, Юра вам зробить, без питань. Але є такий нюанс, що неможливо на 100% угадати з точністю до листа. Там же крутиться спочатку барабан, той, а потім, то есть барабан, лента на барабані, а потім та лента розкатується. Так ось, з точністю до одного листа дуже важко вгадати, кому якої. І починається все одно там комусь там щось там не додали, а дали не той, що він хотів, тобто не утолщеною, а стандарт, чи навпаки, розумієте? Ну, ніколи у мене такого не було, що точно все угадали. Тобто ви повинні договоритися, що хто хоче, і поїхати той командою, яка більш-менш одинаково хоче. Я маю на увазі товщину листа. Тому що і товщину листа, і рутівська, даданівська. Ну тут, ще раз повторюся, все воно розрізняється. Далі, яка у нас вийшла ситуація по цінам? По цінам, звісно, що треба дзвонити Юрію Степанову, але те, що нам зроблено було умови на нашу спілку, були наступні. З кілограма воска, який ти привіз, тобі дається 950 грам вощини, да, так, вощини, тобто там же списується на бруд, тому що як би ви там не вичищали свої, все одно є на дні бака все одно осад, як би ви не вичищали. Цей осад, в принципі, це 50 грам з кілограма. І доплата за переробку 28 гривень за кілограм. Тобто така розценка. Я думаю, що це за, наприклад, якісну вощину недорого, розумієте? Недорого. Тому що якщо там куплять, от зараз я бачу дуже багато, ну не дуже, а появилися пропозиції різних виробників, що вощина забрусна, не забрусна, продають різні виробники. Але, як практика показує, то просто вощина з воску і вощина з додаванням домішок. Ось, розумієте, ось в цьому і полягає різниця. А якщо ви привезете сировину свою, то вона буде з того, що привезли, з того вам і зроблять, розумієте? Привезете золото, буде золота вощина, привезете гімно, буде вощина із гімна. Так, що ще хочеться по організаційним питанням сказати, що цей процес займає, ну, приблизно добу, тобто в 16:00, в залежності від партії, ви приїхали, і десь приблизно в 15-16 ви назад і поїдете. Якщо там вас багато, там може і пізніше трошки поїдете ще, то ви ж бачите, війна, вимикають світло, це може вплинути. Так, умови для проживання у Юрія Степанова є.
Можна там на кухні там щось там приготувати, якісь там страви, але, ну, ти знаєте, одна з дуже великих плюсів, один, це, як на мене, це та атмосфера, де воно виробляється. Тобто це дружня атмосфера спілкування. Юра дуже гостеприємна людина. Звичайно, що коли віск вигружається, цим все не закінчується. Сідаємо за стіл і починаємо розмовляти. Ця розмова може тривати там, як піде, але ну, пару годин точно. І під час цієї розмови складається така атмосфера добра, позитиву, що вона, як на мене, переходить у той віск. Яким чином? Ми знаємо, що віск – це не суто хімічна структура, а це ще жива структура, тобто це такий, скажімо так, рідина такого природного походження, біологічного, його виробляє бджола. І з давних давен помітили люди, що він впитує в себе і добру і енергію, і негативну. Ми знаємо, що на Стрітені роблять стрітенські свічки, які в такій благодатній атмосфері освячуються в церкві, і потім, коли людина захворіє, то зажигається ця свічка, і бажано, щоб саме ця людина, яка буде, скажімо так, лікуватися цією свічкою, вона цю свічку з добрими подумками, з добрими намірами і зліпила. Так ось, на виробництві Юрія Степанова панує така дуже добра атмосфера і атмосфера добра. Розумієте? І, як на мене, це самий головний плюс на енергетичному рівні, бо ми не суто фізичні істоти, ми ще, у нас є там аура, є там душа, там багато, не будемо зараз про це дуже багато грузити, але оця енергетика позитивна, вона від вас через вощину передасться і вашим бджолам, розумієте? І бджоли вам віддячать, ми знаємо, що втричі віддячать за нашу добру відношення до бджіл, бо злі і жадібні люди, вони бджіл не тримають. От такі у мене були думки стосовно організаційного питання виробництва вощини. Я думаю, що це буде вам корисно. Всі телефони, ще раз кажу, будуть, увесь один телефон Юрія Степанова буде під описом. А в цьому році тему ми закриваємо про вощину. Я бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. І Джек вам каже до побачення. Да, Джек? Джек, іди скажи до побачення. Ну, рахуємо, що він так сказав.